Ви оцінили. А у кого будуть питання, будь ласка, у нас стенд Есперензи самий перший. Приходьте до нас, ми все вам покажемо. Тому поїхали. Готуйте телефони, я навіть вам буду підказувати, коли можна знімати, фотографувати, бо буде цікаво і трошки помріємо. І так, нова суперсила — це дійсно суперсила. Поїхали. Це як ви мене вже знаєте, але я вам хочу передати величезний привіт від Олега Володимировича Гороховського, Михайла Вікторовича Рогальського. Ці люди, вони знають, що ми сьогодні з вами зустрічаємося, вони знають, і ми всі разом працюємо над тим, щоб створювати для вас крутезні сервіси, тому вам величезний привіт, вони вам передають. Так, про Есперензу ви, мабуть, чули. Дуже хочеться, щоб побачити, підніміть, будь ласка, руки, хто вже оплачує, користується QR-кодиками, хто користується в ресторанах. Супер, дякую. Тому ви все знаєте. У нас дійсно ми починали з меню, оплати, відгуки, чайові. У кого ще цього немає, будь ласка, звертайтеся, ми підключаємо досить швидко і зробимо це супер круто. Але сьогодні поговоримо про щось нове. Розказую. У нас за ці часи вже змінилися цифри, 3 тисячі ресторанів і 58 містечок вже з нами працюють, 28 тисяч офіціантів і кур'єрів щоденно працює з Есперензою, отримує чайові, приймає оплату, чайові збільшуються. Хто не знає, хто не вірить, що чайові збільшуються, я вам чесно гарантую, за перший тиждень роботи у вашому закладі завдяки Есперензі чайові збільшаться на 30%, це мінімум. Тому, а емоція дуже крута. Ми дійсно працюємо з цими поважними людьми, це найкращі ресторатори. Я не пам'ятаю жодного ресторану, який би у мене за 3-4 роки подзвонив і сказав: «Міш, не хочу, не цікаво, не працює». Все працює, все чудово, і ми рухаємося вперед. 3 тисячі ресторанів вже працюють. Не тільки хлопці з нами найкращі ресторатори, а й дівчата. Це дуже відомі люди, які, ну, створюють дуже круті проєкти. Я дуже їм вдячний, тому що вони і ви генеруєте разом багато цінного контенту, багато цінної інформації, яка нам дозволяє потім в офісі створювати для вас такі круті рішення. І тут про суперсилу. У нас була нарада, Олег Володимирович Гороховський, Михайло Рогальський каже: «Ну, Міш, прийшов час робити круті рішення. Давай допоможемо закладам краще пізнати своїх гостей. Це створить абсолютно новий рівень взаємодії та любові між гостем та закладом». Ну, а хто ми такі, щоб цього не зробити? То ми почали думати, почали аналізовувати і прийшли до нового сервісу, який з'явився тиждень тому, називається Есперенза Гості. Це абсолютно новий рівень взаємодії. Розповідаю, як це працює.
Уявіть собі ваш заклад. Це ваш заклад на сторінці. Можете доставати вже фотографувати, бо те, що ви побачите зараз, ви не побачите більш ніде і ні у кого. Уявіть собі, що гість заходить у вас у ресторан, просто сідає за столик, просто сідає за столик, сканує QR-код. Увага! Жодних застосунків, жодних реєстрацій, нічого не треба робити, ніде реєструватись. Він просто сканує QR-код, і ви, як власники, як керівники, як керуючі, адміністратори, офіціанти, касири, дізнаєтесь інформацію, коли гість був минулого разу, можливо, тиждень тому, що їв, що замовляв, який був чек, сума чеку, середній чек, які страви були у чеку, які улюблені страви у гостя, які відгуки колись писав у вашому закладі. Це ваш заклад. Це ваш заклад, ваш QR-код, і ми вам надаємо таку інформацію у реальному часі. Всю цю інформацію отримує ваша команда одразу і може прямо підійти до столика і сказати: "Добрий день, ми вас вітаємо, вам як завжди". А це дуже гарний слайд про "як завжди", тому що тут саме історія про те, що офіціант дізналась, що у дівчинки за столиком номер 17 мигдалевий круасан і, наприклад, там напій на кокосовому молоці. І вона дізналася, що є ще собачка Джері. І ви тепер просто уявіть, що офіціант може підійти, прокомунікувати, дізнатися ще і додатково ім'я гостя і побудувати абсолютно новий сервіс, новий клієнтський досвід. Знову ж таки, хочу сказати, жодних інтеграцій, жодних бухгалтерських процесів, тут немає ніяких складних рішень, тут все магічно. І якщо у вас є сьогодні Esperanza і QR-кодики від Esperanza, ви дізнаєтеся цю інформацію прямо сьогодні. Активація цієї послуги займає 5 хвилин. Ви можете через 5 хвилин прямо подзвонити вашим колегам у ресторани, щоб вони написали у Esperanza, і ми увімкнемо цю функцію у вашому закладі прямо сьогодні. Ви будете збирати інформацію по всім вашим гостям, і як тільки гість прийде до вас через тиждень, ви знову отримаєте інформацію в реальному часі, сповіщення про те, коли він був, за яким столиком сидів, що їв, що замовляв. І ця клієнтська магія дозволить вам побудувати сервіс, особливо в ті часи, коли ми всі знаємо, що є проблема з персоналом. Є ж проблема з персоналом, так? Є. Тому уявіть собі, що у нас є гості, які звикли до конкретних офіціантів, а ми, Esperanza, вам даємо магію оцифрувати гостя і зробити так, щоб ви не залежали, менше залежали від конкретного офіціанта або від хостес на вході. Тому що тепер у вас є дві суперсили. Перша суперсила – це профіль гостя. У вас вся інформація тепер зберігається і оцифровується про гостя в Esperanza.
Ви тепер можете його оновлювати, цей профіль. Як коли людина до вас приходить, ви дізнаєтеся, як собачку звати, як гостя звати, ім'я. Ви можете додавати цю інформацію самостійно, яку ви забажаєте. Додавати теги, коментарі і т.д. По-друге, у вас тепер з'явився кабінет. Кабінет, який оцифрував всіх ваших гостей. Увага! Не з сьогоднішнього дня, а з того дня, як тільки ви підключили Есперензу у своєму закладі. Тобто ті, хто працює з нами роками, всі ваші гості вже оцифровані і доступні вам у кабінеті. Це цікаво? Скажіть, будь ласка. Круто? Бачите? Нагадаю вам, ідея Олега Гороховського була саме в тому, і Михайла Вікторовича, щоб вам допомогти. Ми просто зібрали цей весь контент і вирішили вам дати нову суперсилу для того, щоб втримувати гостей. І тепер, коли у вас проходять наради, літучки, і ви питаєте, а скільки у нас повторних гостей, а скільки у нас нових, а чи втратили ми тих нових, які у нас були, а чи втратили... Да, будь ласка, заходьте в кабінет, дивіться. А саме головне, те, що ви зараз побачите, що в кабінеті є і теги, і алергени, і найчастіші блюда, які гості замовляють, суми чеку, скільки візитів у гостя було, скільки гість сидів за столиком, коли гість був востаннє, давайте не востаннє, в крайній візит його, минулий візит, повторний візит, це все є тепер у вас під рукою. Сфотографували? Ні, тоді фотографуйте, це цікаво. Може, яке воно велике. Так. І тепер у вас з'явився кабінет. А кабінет, дивіться, коли у вас є вже інформація, її ж треба якось сегментувати, складати. І ми подумали, що варто вам зробити такий кабінет, як Google Drive, де ви можете зайти, створити папочку, назвати її «Мої улюблені гості, які ходять до мене 3-6 разів». Будь ласка, всі ваші гості, які у вас будуть ходити в ресторан, будуть зберігатися гарненько в цій папочці. І ви можете в будь-який момент подивитися, що це за гості, коли були, які середні чеки. Або інша папочка. Хочу, щоб в цій папочці були мої гості, які за весь час залишили у мене в закладі від 10 тисяч гривень до 20. І назву їх, не знаю, VIP. Будь ласка, робіть що завгодно. Всі налаштування на ваш смак. Просто сегментуйте, створюйте теги по кожним гостям і творіть магію, тому що саме це допоможе вам рухатися вперед. І це саме той другий слайд, де ви можете створити будь-яку папку, назвати її як забажаєте і створити ті критерії, які ви теж забажаєте.
Тому мені здається, що це саме котик танцює. Мені дуже хочеться, щоб так танцювали ви, коли ви підключите те, що ми про сьогодні вам розказали, тому що тепер ви зможете і ваша команда радіти великій кількості інформації, яка є. А тепер давайте трошки помріємо, тому що ви вже, мабуть, у вас запитання: "Міша, як це працює, що це за магія, що це за суперсила?" Я хочу трошки розвинути тему, тому що, щоб ви розуміли, якщо ми вже вміємо робити таке, то наступний слайд дуже простий. Давайте ж тоді, якщо ми зберігаємо історію чеку, історію гостя, його страви, то підключимо сюди AI і допоможемо офіціанту. Якщо він бачить, що гість замовив стейк, то система може йому підказати, що до цього стейку гарно буде пасувати вино. А звідки ми знаємо про це вино? З вашого меню. Тому що ми зможемо навчити допомагати офіціанту приймати правильні рішення, тому що особливо зараз навчати персонал складно, важко, а AI може проаналізувати минулі історії візита гостя, проаналізувати, що він замовляв, що він пив, скільки розраховувався, і допомогти офіціанту. Тобто, давайте ще раз. Гість приходить у ресторан, сідає за столик, сканує QR-код, і одразу сповіщення про цього гостя із рекомендаціями по AI приходять всій вашій команді. Залишається офіціанту лише глянути, підійти і нормально привітатися. Круто? Круто. Супер. Тут можна мріяти скільки завгодно, там є аналіз минулих відгуків. Знову ж таки, дякую Жені Клопотенко, тому що реально, ну, ми бачимо, як вони використовують сервіси Esperanza, і нам, по суті, це дуже допомагає розвивати і бачити, куди ми рухаємося. Тому наступні це, а вже ж, якщо ми вже залізли в таку історію з чеками, то треба створювати програму лояльності, треба робити так, щоб люди у вас в закладі щось накопичували, щось до вас поверталися, втримували. І я хочу сказати, що сьогодні у застосунку Esperanza це рішення, яке ми розвиваємо, але зробили нове дихання для цього напрямку. Там вже більш ніж 150 тисяч гостей, і цей застосунок вам може допомогти навіть отримувати більше інформації, а саме ім'я гостя. Але це той виняток, коли ви зможете, ну, відкрити для себе напрямок, через який гості можуть підписуватися на вас у цьому застосунку, і ви маєте повне право відправляти їм якісь sorry бонуси, якісь спецпропозиції, акції. Ну, просто розказувати про той етап, який потрібен гостю для того, щоб відвідати ваш заклад. Тому, але застосунок — це трошки інша історія. Я вам на початку розмови казав, що немає ніяких інтеграцій, не треба ніяких застосунків. Це так і є. А застосунок Esperanza — це ще один помічник для вашої команди, але про це ми можемо поговорити на стенді, я вам все детально розкажу. І тому повернення гостя та спецпропозиції – це наступний крок у кабінеті. Ви зможете в кабінеті створювати якісь прикольні акції, пропозиції для того, щоб Пушити гостя повернутися до вас знову. Тому можемо мріяти, можемо приходити конструктивно розмовляти. Приходьте, будь ласка, зараз ланч дуже смачний. Приходьте до нас на стенд, столик одразу перший за шторами. Ми розкажемо, покажемо, як це працює, відповімо на всі питання. І наша команда Моно дуже просила передати вам подаруночки. Будь ласка, можете навести камеру, зіграти в гру, отримати подаруночок від команди Моно. Ми підготували для вас щось смачненьке і навіть різні цікаві історії. Тому, хто сфотографував, раджу сфотографувати, хто не встиг, приходьте до нас на стенд, будемо розігрувати цікаві історії. Бо з вами я, Михайло Селецький, керую командою Есперенза. Дякую вам за те, що користуєтеся. Дуже приємно. До зустрічі.
Михайло, дякуємо вам.